Складаємо і розв'язуємо прості рівняння. Знову для початку нам для розминки добираємо з числа поданих ті, які є коренями, розв'язками рівнянь. Ну, дібрати, рахувати не будемо добре. сорок сім мінус чотирнадцять, ні, тридцять не підходить, сорок два мінус чотирнадцять, сорок п'ять мінус чотирнадцять, о, сорок чотири мінус чотирнадцять, тридцять, супер. Ось це сюди. сорок сім на сім не ділиться, сорок два на сім, шість. Ага, одразу підійшло. дев'ятнадцять плюс П, шістдесят, сорок сім плюс дев'ятнадцять, ні. сорок один плюс дев'ятнадцять, а, ось воно і є, шістдесят. І дев'яносто мінус сорок дев'ять, ні, сорок чотири, ні, сорок п'ять, сорок, так, підходить. Ось це буде сорок п'ять. Тепер по всіх правилах з оформленням нам треба розв'язати рівняння. Давайте працювати. Що у нас тут? сто ділити по А дорівнює десять. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. сто мінус С, гляньте, з сотнями у нас все, дорівнює двадцять. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. М плюс одинадцять дорівнює сто. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. сто помножити на n дорівнює сто. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Так, ділення ціле спочатку, віднімання діле спочатку, ціле спочатку, збільшення ціле в кінці, збільшення ціле в кінці. Невідома частинка зменшуємо. Невідома частинка зменшуємо. Невідома частинка зменшуємо. Невідома частинка зменшуємо. Рахуємо десять, вісімдесят, вісімдесят дев'ять, один. Підставляємо. Рахуємо. Десь сто на десять – десять. Все підходить. сто мінус вісімдесят – двадцять, двадцять дорівнює двадцять. дев'яносто і десять – сто, сто дорівнює сто. сто на один – сто, сто дорівнює сто.
Склади та розв'яжи рівняння за текстами задач. Давайте. Чом би і ні? Довжина тюленя самця тридцять дециметрів. Так, тридцять. Що там збільшується, зменшується? Самка менша. Яка довжина тіла самки, якщо різниця між їхніми довжинами чотири дециметра? Тобто різниця між довжинами, значить самець тридцять дециметрів мінус самка х дорівнює чотири. Щас. Невідоме х, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Зменшення ціле спочатку, невідома частинка, шукаємо зменшенням. Зменшуємо, отримуємо двадцять шість, підставляємо. тридцять мінус двадцять шість дорівнює чотири. тридцять мінус чотири дорівнює чотири. Все. Так. Наприкінці осені тюлені роблять продушини в кризі, через які дихають усю зиму. Першого дня зробили вісім, зробили. Другого не знаємо. За два дні тринадцять. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Ціле в кінці, частинка невідоме, шукаємо зменшенням. п'ять. вісім плюс п'ять дорівнює тринадцять, тринадцять дорівнює тринадцять. Все співпало. Так, далі третє. Скільки рибин утекло від тюленя, якщо він упі... упіймав п'ятнадцять, утекло не знаємо, і потім з'їв, вдалося з'їсти, тобто залишилось у нього дев'ять. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Частинку шукаємо зменшенням. шість, п'ятнадцять мінус шість дорівнює дев'ять. п'ятнадцять, так, дійсно дев'ять. І маса тюленя двадцять п'ять новонародженого. Скільки набрала, не знаємо, але потім став п'ятдесят два. Невідоме дорівнює. Ціле в кінці, частинка зменшенням. двадцять сім. двадцять п'ять плюс двадцять сім дорівнює п'ятдесят два. сорок і дванадцять п'ятдесят два дорівнює п'ятдесят два. Все ми розв'язали, склали рівняння і розв'язали це все.
У нас ще залишилось доповнити і геометричне завдання. Істини рівності. сорок чотири мінус двадцять. Так, дев'ятнадцять, ну що, двадцятка більше. Ставте, що хочете. Ось вісімдесят, я розумію, що буде менше. один. Так, двадцять. Не, от мені лінь просто рахувати. Я дев'яносто мінус п'ятдесят – це сорок, тобто двадцятка точно буде менше. Тут тридцять і тридцять – шістдесят, тобто, ну, сімдесят візьму. Ем, чотири хочу. вісімдесят три. Так, два. Хай буде. сімдесят сім, хай буде сімдесят вісім. Все. Периметр п'ятикутника зі сторонами. Периметр. Всі сторони додаємо. Так, вісім і чотири – дванадцять, п'ять і сім – дванадцять, двадцять чотири і дев'ять – це тридцять три сантиметри. Все. Матеріал опрацьовано. Дякую за увагу.